двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві був проголошений акт об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну Україну. Події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року нагадують про необхідність збереження соборності нашої молодої держави. Акт Злуки став могутнім виявом волі українців до етнічної територіальної консолідації, свідченням їх динамічної самоідентифікації, становлення політичної нації. Але й сьогодні, після двох десятків років незалежності, проблема соборності є не менш актуальною. Як зазначив у своєму виступі перший заступник голови ер де а Святослав Кавінський, культурні та ментальні відмінності між українцями Сходу і Заходу завжди існували. Але, як показує історія, наші співвітчизники завжди прагнули єдності. І тому тільки спільними зусиллями ми досягнемо поставленої мети.
Відзначаючи День Соборності України, маємо пам'ятати, що лише суспільними зусиллями, спільними зусиллями досягнемо омріяної мети – побудови незалежної, багатої та могутньої української держави. Без єдності немає незалежності. Це доведено всією багатовіковою боротьбою за волю та незалежність. Тому кожен з нас має усвідомити ту українську єдність та соборність, маємо відчути свою відповідальність за майбутнє України і довести світові, що українці – єдиний народ, що Україна – єдина держава.
Українці завжди хотіли жити в єдиній державі, але і сьогодні на крові ми змушені виборювати свою незалежність, стверджує заступник голови районної ради Михайло Срібняк.
Споконвік наш нарід хотів мати єдину соборну демократичну державу. Не склалося. Злий ворог з півночі зробив усе для того, щоб цієї держави не було. Минали роки, минали десятиліття. І все-таки вдалося нам здобути ту омріяну нами всіма українську державу. Але знову ж таки, як і тоді, злий підступний ворог знову пішов на нашу землю. Так Бог дав, що він об'єднує Україну, правда, на крові. Може, для того, щоб ми краще пам'ятали, якою ціною здобувається незалежність і свобода.
Також учасники зборів хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих борців за єдину соборну Україну.